Шановні українські друзі, 32 роки тому Україна прийняла рішення щодо свого майбутнього бути вільною та незалежною державою. Вже більше ніж півтора року. Ми з захопленням спостерігаємо, як ви захищаєте свободу та суверенність своєї батьківщини від російської агресії. Це повномасштабна війна, яку почала Росія, яка здавалася нереальною у Європі 21-го сторіччя, показала велику силу українського народу, відвагу його воїнів, жертовність мільйонів громадян України. Ця боротьба на жаль призводить до жертв, яких ви ніколи не забудете, а ми вшануємо їхню пам'ять. Події, що відбулися після 24 лютого 2022-го, зблизили наші народи як ніколи раніше. Поляки та українці добре розуміють, що свобода та незалежність є найвищими цінностями. Я також знаю, як з історії, так і з сучасності, хто загрожує вільній Польщі та вільній Україні. В день незалежності України висловлюю вам найщиріші побажання. Я вірю, що незабаром війна скінчиться вашою перемогою. І Україна побудує своє майбутнє у мирі та дружбі з Польщею. Особливо теплі слова я керую до наших партнерів з Кривого Рогу. Від початку війни ми прагнемо допомагати цьому місту, з яким ми співпрацюємо з 2017 року. а навесні минулого року ми підписали з мером Юрієм Юколом угоду про партнерство наших міст ми організовуємо гуманітарну допомогу і були посередниками у виселці дарів від наших партнерів з Франції та Німеччини, електрогенератора для лікарні в Кривому Розі та рятувальних автомобілів з Днем Незалежності України, вітання для Кривого Рогу, його мешканців та керівництва. Слава Україні! Хай живе Польща